Три. Усім привіт, ви на каналі NotSlep, і це виживання з моїм другом.
Всім привіт!
Це, ну і ось в нас ось такий ось дім. Ось. Я не знаю, як це працює, <laughs> воно, по суті, має бути вище. Ну, ладно.
Добре, я, я пішов за рудою, кірка в мене є вже.
Добре, йди зараз, а я перевірю на сундуки.
Я пішов, добре.
Так, що це в нас таке? Ладно. Небагато в нас ресурсиків. Ну, треба вийти їжі добути. Ось корівка. На, на.
А, біжимо, біжимо.
Що сталося? А, блін, зомбі.
Леон,
Це...
утін, утін, утін. Скоріше. Ходім.
Це дуже дивно, тому що зомбі вже не було як два роки. Треба включити це.
Ну що?
Треба включити, треба включити телеканал Кріпер Т В.
Всім привіт! Ви на каналі Кріпер Т В, і сьогодні почався зомбі-апокаліпсис. Всім спо... Шшш, бункер!
Що це таке? Блін, що це?
Я не знаю, але треба відбити наш дім, напевно. Побіжали в бункер. Ти де?
О, біжимо, біжимо.
Да, в бункер. Блін, тут нічого не видно.
Нічого не видно. Що? Це
Це що? Фу, хоч якесь світло є. А тут. О, йди сюди, тут якийсь рычаг.
як? М. Так.
Так. Треба, напевно, цей рычаг забрати і зробити ось так.
А як тепер?
О, все, нарешті. О, блін.
А! Що? Що це було?
Фу.
А!
Не дуже тут гостинні якісь жителі. Ой, пробач. Поїсти треба.
Ця комната моя.
Не, ладно.
Так.
Ой, блін, стріляють.
Тут є, тут є, є, тут є місце, де, де запасні фонарі, які безконечні. Ну, нам потрібно генератор включити. О, генератор. Клас.
О, я в лодку сів.
Як це в тебе вийшло?
Клас. Взагалі прекрасно. Ну ладно.
Нам потрібно якось двері зачинити.
Що ми особо не потеряємо, якщо так зробимо.
Так, так, так.
Так, оп.
А як нам потрібно зачинити двері, то я, як ну, вони проберуться просто сюди.
Ой, клас. Що я зробив? Да, але якщо ми зачинимо двері зараз, то ми їх не зможемо відкрити.
Так, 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 так. У мене є. М. У тебе є кірка, а то в мене зламалося, коли я в шахті був.
Ні, в мене взагалі нема нічого. Давай зараз підемо на поверхню і подивимось, що там.
Так, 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 потрібно. Е, ти куди? Потр... Мечі на готові?
Да, мечі не готові. Давай. Не, в дім забігай срочно, в дім.
Допоможи. Я не знаю, що.
Все, срочно в дім.
Куди, куди? Забігай.
На, на, на. На. Ти поки забирай все, що є.
Яблуко з'їв, яблуко з'їв.
Добре, а я поки заберу все, що є в домі.
З'їв. Так. Ти не проти, якщо я, я візьму чуть-чуть дерево з твого дому? Це потрібно, іначе ми не зможемо. Нам потрібно дерево, а наружу дуже опасно виходить.
Угу.
А!
О, лодка — це ідеальна штука.
Тут так,
Куди ти зламав траву? Як я туди попаду?
зараз. Все, я, я посила быстро, забігай. Нам потрібно взяти дерево відсюди.
В тебе є яблучко, я бачу, що вони з сундука випали.
Ой, ще. Зараз дам.
Угу, дякую.
Так.
Все, не треба більше.
Я тобі більше дам. Мене, мені самому потрібно. О, дерево! Глянь, глянь, дерево. Прикрий мене.
Добре, да, добувай дерево, я тебе поохороняю від оставшихся зомбі.
Я вже побіжала, побіжала. У бункер, у бункер. А,
Все.
я- Там якось погано. Я не знаю, що це.
Не вздумай закривати.
Можливо.
А, можна так зробити.
Стій. В тебе є верстак?
Верстак? Ні, нема.
Так. В тебе є дерево? А, блін.
Ні.
Я слишком мало.
Це ж ти його лутав.
Я слишком мало взяв. А, що це за картина? А,
Що це за картина? А звідки вона? Ладно, все. Усі, усім до побачення. Це кінець, це кінець першої серії. Якщо ви хочете ще серії, пишіть в коментарі. Усім до побачення.